Кремлівський недомірок намагається ввести Захід в оману, роблячи різні заяви щодо цілей Ерефії у війні проти України.
Конечно, легко встать на броневик и сказать: давайте все национализируем, давайте.
Як йдеться в новому зведенні Американського інституту вивчення війни, Кремль переслідує кілька цілей. За інформацією аналітиків, недавнє відсилання цією кремлівською потворою до російської імперської історії та його абсурдні заяви про роль Росії як єдиної гарантії суверенітету України є додатковими ознаками того, що Кремль створює умови для затяжної війни, спрямованої на ліквідацію незалежної України. Це є частиною постійної інформаційної операції, покликаної ввести Захід в оману, щоб змусити Київ сісти за переговори та запропонувати запобіжні поступки, зазначили в Інституті вивчення війни. Експерти також наголошують, що Кремль, ймовірно, відмовився від своїх максималістських цілей в Україні. Незважаючи на зізнання прес-секретаря російського диктатора Піскова про те, що Росія прагне повністю захопити чотири регіони України, уже окуповані військами Ерефії частково, цілі залишаються незмінними. Він повторив, що Кремль, як раніше, хоче демілітаризації та денацифікації в Україні. Це ще раз підтверджує, що Ерефія хоче змінити режим в Києві та усунути здатність України розгромити Росію. Іншими словами, цілі Кремля залишаються незмінними порівняно з тими, що були поставлені після виведення рашистських військ під Києва. Коментарі Піскова не є зміною російських військових цілей чи вимог, додали аналітики.
А, пані Катерино, є от свіжа заява генпрокурора України Андрія Костіна. Він її зробив на правозахисній міжнародній конференції. Сьогодні вона проходила. І він каже, що от саме зараз вже треба створити міжнародний воєнний трибунал щодо злочину агресії Російської Федерації проти України. А це цей спец... міжнародний воєнний трибунал щодо злочину агресії проти Р Ф. Це те саме, що і спецтрибунал, чи це щось інше?
Доброго вечора ще раз. На жаль, переривається зв'язок. Підкажіть, будь ласка, ви хотіли уточнити кінець питання, тобто це спеціальний трибунал чи погано чути?
А оцей от міжнародний воєнний трибунал, це те саме, що спеціальний воєнний трибунал, просто пан Костін так його по-іншому назвав, чи це ще, од, ще один а, трибунал, який буде досліджувати і виносити покарання Російській Федерації за ті злочини, що вона чинить проти України?
Ми зараз говоримо тільки про створення одного, тобто, як би його не називали експерти або політики, ми говоримо про те, що, власне, спеціальний трибунал ad hoc має бути створений.
Угу.
І ми говоримо, що є можливість створювати такі трибунали, наприклад, через Міжнародний кримінальний суд, але, власне, те, що має пан Костін, я впевнена, це саме спеціальний ad hoc трибунал, який буде створений безпосередньо для розгляду саме нападу Росії на Україну.
А оця от хвиля визнань Росії поки що там на рівні парламентської асамблеї чи Європарламенту, хвиля визнання Росії державою спонсоркою тероризму, визнання російського режиму терористичним, можна вважати це підґрунтям для створення цього спецтрибуналу?
Абсолютно, ми зараз говоримо про те, що вся світова спільнота розуміє, з ким вона має справу. Тобто ми говоримо, що всі визнають Росію злочинцем, країною, спонсором тероризму, і, і звичайно, за всі неправомірні дії, за порушення міжнародного права Росія має бути покарана. Тобто відправна точка цього – це ключове погодження всіх країн і світової спільноти з тим, що Росія – це країна-злочинець. Як саме буде Росія нести покарання, це ми зараз обговорюємо. Але, звичайно, всі заяви і Європарламенту, і інших країн, вони підтримують цю думку. І, власне, зараз ми лише працюємо над механізмом. Тобто питання, чи притягати чи ні до Росії до відповідальності, вже не стоїть. Ми вже це розуміємо. А зараз тільки шукаємо правильні шляхи і правильні інструменти для цього.
А Руслан Сидорович колись писав блог про те, що важливо також на цьому шляху і визнання Голодомору геноцидом. Тоді допоможе це якби і визнати те, що зараз відбувається повномасштабне російське вторгнення, теж актом геноциду проти українського народу. Ми це вплітаємо в міжнародний спецтрибунал, чи це буде окрема, окремий трек?
Дуже важливо розділяти злочини, які Росія вчиняє на території України. Геноцид – це один зі злочинів, але він зовсім з іншою доказовою базою. І, і насправді ми зараз говоримо про злочин агресії, коли ми звертаємося до спеціального трибуналу. Тут важливо розрізняти ці треки і, так би мовити, не говорити про все одночасно, тому що в легальній системі є, звичайно, різні суди, різні інституції, кожна з них має певну юрисдикцію. Тобто, коли ми говоримо про спеціальний ad-hoc трибунал для Росії, мається на увазі саме злочин агресії, тобто злочин, так би мовити, керівництва чи лідерства Росії, який включає і Путіна самого, і всю еліту Кремля, а також всіх керівників, які дають накази безпосередньо йти в атаку або робити інші, вчиняти інші злочини. Тобто ми апелюємо через спеціальний ad-hoc трибунал тільки до злочину агресії.
А є ще Міжнародний кримінальний суд, і його слідчі активно працюють в Україні, і відгуки про їх роботу були, ну, максимально позитивні. З цим не справиться Міжнародний кримінальний суд. Чи ми працюємо по максима- максимально і хочемо притягти саме всіх?
А насправді це теж два паралельні треки, вони один одному не перешкоджають, але мають на меті трохи інший кінцевий результат. Тобто, якщо ми говоримо про міжнародний кримінальний суд, ми, скажімо, йдемо від одиничних випадків до загального. Тобто ми розглядаємо кожен окремий кейс. Якщо в нас є постраждалий Постраждалі е, певні особи, то Міжнародний кримінальний суд буде розслідувати кожен такий окремий злочин, шукати в кожному з тих злочинів доказову базу, роздивлятися свідчення свідків і на основі цього вже приймати рішення щодо конкретного випадку. Саме тому цей трек, такий цей шлях, що до кажуть, що він може займати дуже багато часу, тому що ми можемо уявити, наскільки багато злочинів Росія вчиняла і вчиняє кожен день на території України, і для того, щоб, власне, опрацювати кожен такий кейс, необхідно дуже багато часу, зібрати доказову базу, опитати всіх свідків, зробити рішення, винести по кожному з цих кейсів. Саме тому є експертна думка, що Міжнародний кримінальний суд буде дуже довго розглядати кожен з цих кейсів, і тому правосуддя для Росії настане не раніше, ніж декілька років, ми говоримо, можливо, п'ять, можливо, десять років. Паралельний процес, який відбувається з створенням спеціального ад-хок трибуналу, буде, так би мовити, іти згори вниз. Тобто в цьому випадку ми говоримо про е, безпосередньо наказ самої агресії. Не кожен окремий випадок постраждалих осіб, а наказ. Наказ відбувся, це було зафіксовано, ми бачили навіть це по телебаченню. Е, ми знаємо цих причетних осіб, ми розуміємо, що це і міністри, і командувачі армії. І якщо буде рішення щодо цих осіб, це буде набагато швидше, е, тому що це вже не тисячі, не, не мільйони кейсів, це конкретні люди, конкретні посадові особи, а отже, результати роботи цього трибуналу будуть вже дуже скоро. Тобто це дуже пришвидшує весь процес. З іншого боку, якщо ми говоримо в такій легальній термінології, то Міжнародний кримінальний суд не має права розглядати злочин агресії. Це не прописано наразі в Римському статуті, а це такий основний документ, за яким функціонує Міжнародний кримінальний суд. І, власне, для того, щоб дати йому повноваження розглядати злочин агресії як такий, важливо змінити сам статут, а це теж певна бюрократична процедура, яка триватиме, можливо, багато часу. Тому ми кажемо про те, що поки Міжнародний кримінальний суд буде займатися розглядом кейсів в своїй юрисдикції, тобто окремими випадками конкретними, ми паралельно хочемо пропрацювати тему спеціального ад-хок трибуналу, який буде дивитися згори вниз і розглядати саме злочини еліти, верхівки і саме злочин агресії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.